Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі і показую, де обітає майор сьогодні, нагадую, в робочій кімнаті в моїй в Харкові. Ось тут він обітає, він, нагадую, любить отут десь повзати, отут і он там. Він зараз сидить на кабелю подовжувачу, який ми застосовуємо, щоб заряджати станцію. Ми її не використовуємо, тому що після прильоту кри- е, калібрів, е, на жаль, в Полтавсь- в Полтаві та області немає в деяких частинах світа та газу. Тому, друзі, будьте дуже обережні та запасайтеся источником енергії. Ось так майор сидить. Ось тут він рядом з стулом обітає. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня.